Час летить дуже швидко, ось уже лютий, незабаром весна, і все більше, все більше ми сіємо і садимо. Привіт! Мене звати Наталя і ви на каналі Садові замальовки. Сьогодні говоримо про посіви лютого та березня. Все, що сіяла у січні, показувала у попередньому відео, перегляньте. Якщо ви не посіяли ще ці культури, можете перенести їх на лютий. На лютий я висію багато петуній. Петунію ампельну, петунію кущові. В цьому році планую посіяти петунію махрову, вона також кущова, але з махровою квіточкою. Посіви починаю із перших чисел лютого і продовжую аж до березня. Сію у кілька етапів для того, щоб всі квіти одноразово не зацвітали, тому що я їх вирощую на продаж. Якщо ви висіваєте квіточки для себе, посів здійсніть наприкінці лютого, на початку березня. Краще висадити трошки недорощені кущики, які зацвітуть вже прямо на клумбах, прямо десь у ваших кашпо, аніж перетримувати розсаду, щоб вона витягувалася і зістарювалася. Петунії посійте, петунії дуже гарні, квітують все літо, прикрашають наші квітники. Друга така квіточка – це алісум. Алісуми я висіваю із професійних серій Wonderland, Clear Crystal, Giga White. Якщо ви висіваєте із любительських пачок, то форма росту алісума трошки відрізняється. Професійні ростуть зразу гарними кущиками, вони кущаться, вони не витягуються практично. З любительських, зі звичайних кольорових пачок зачасту буває, що тягнуться рослини, їх потрібно формувати, прищіпувати. Якщо ви не хочете з цим гратися, посійте алісум прямо у відкритий ґрунт. Зробити це можна раніше, бо він не боїться приморозків, він витримує низькі температури. І за пониженої температури він почувається краще, аніж за високих температур. Якщо все ж таки ви хочете посіяти на розсаду, одразу після сходів винесіть його на холод. Там він не буде витягуватися, там він буде почуватися значно краще. Це може бути лоджія, неопалювальна веранда, десь, де є світло і прохолода. Наступна квіточка – це чорнобривчики. Всім нам звичайні такі відомі відхилені чорнобривці. Я їх висіваю рано через те, що на поминальні дні, які припадають зазвичай на кінець квітня, на травень, люди вже їх купують і хочуть висадити квітучими, прикрасити могилки, і тому я висіваю їх рано. Якщо ви висіваєте для себе, то взагалі чорнобривці можна висівати прямим посівом, не через розсаду, можна через розсаду, але зробити це значно пізніше, коли вам буде зручно. Я висіваю рано, висіваю багато, висіваю гарні серії професійні. Дуже люблю серію Bonanza, дуже гарні, Little Hero, дуже гарна серія, Алюмія. Та й взагалі не буває негарних чорнобривців, всі вони дуже-дуже гарні. Відрізняються за зростом, за висотою, за формою квіточки, за кольором, тому обрати може кожен, виходячи з того, що він собі хоче зробити. Висівайте чорнобривці, вони чудові. Сальвія. Сальвія – квіточка, яка не потерпить холоду, вона не любить холод, вона примерзає. Тому, якщо ви не маєте умов таких, щоб її дотримати до вже стабільного тепла, коли мине загроза заморозків, висівайте її вже в березні, висівайте її пізніше. Я умови маю, тому сію її раніше, і вона в мене вже на травень є квітучою. Так само агератум. Якщо ви не знайомі з цими синіми їжачками, обов'язково спробуйте їх посадити. Дуже прикрашають сад, і тим паче, що в квітах замало блакитного кольору, це такий не дуже притаманний для саду колір. Спробуйте, посадіть, дуже гарний агератум. Далі йдемо. Жоржинки однорічні. Теж можна посіяти прямим посівом прямо в ґрунт. Всі ми знаємо, раніше висаджували там веселі хлоп'ята і різні подібні їм. Зараз жоржинок дуже багато, навіть з насіння може кожен обрати, що, що він хоче. Жоржинки можна посіяти і прямо, можна посіяти і на розсаду, можна цю розсаду потім почеренкувати. Якщо ви маєте якісь дуже якісь рідкісні сорти, які вам хочеться побільше розмножити там, з кількох насінинок, жоржина гарно черенкується. Посійте раніше, матимете змогу це зробити. Лютий також вже місяць, коли ми маємо сіяти овочі деякі. На початку лютого буду висівати цибулю. Дуже люблю цибулю Ексібішен. Виростає із маленької насінини до півкілограмової цибулі за один сезон. Якщо ви ще не пробували, обов'язково підпишіться, щоб не пропустити. Будемо вирощувати разом в цьому сезоні. Також будемо вирощувати цибулю, яка призначена на зимове зберігання.
червону цибулю, все буду показувати, все буду розказувати, висівати будемо на початку лютого. Також в лютому вже можна посіяти на розсаду перці, особливо якщо це якісь суперхоти, такі гострі перці, які мають тривалий період розвитку, то здійсніть їх посів. Солодкий перець для відкритого ґрунту я висіваю пізніше. Я висіваю його десь сьомого-десятого березня, хоча, знаю, люди висівають у лютому в кінці, там, починаючи з двадцятого лютого і далі. Дивіться, як вам зручніше. Я не поспішаю з посівом баклажанів і солодкого перцю, здійснюю посів пізніше. Березень – час для висадки всього, чого завгодно. В першу чергу це багаторічники. Багаторічники – це окрема розмова, тому що їх можна висівати круглий рік, аби ви тільки могли надати їм умови. Перш за все, це світло і підходяща температура. Якщо ви планували щось посіяти з багаторічних культур, з багаторічних квіточок, зробіть це в лютому, зробіть це в березні. Більшість зацвіте лише на наступний рік, але за цей сезон вони вже наростять вам гарно, гарні кущики, гарну зелену масу. На березень я переношу посіви сухоцвітів, дуже люблю сухоцвіти, це висіваю статицю або кермек, називаючи її, гомфрену, зайцехвіст, геліхрізу, макрокліном, таліном будемо сіяти в цьому році. Десь із середини березня, не раніше висіваю, швидко розвиваються ці культури і вже підрощеними кущиками розсаджую їх у квітники і пропоную купити людям. Будемо висівати, хто хоче, долучайтеся. Цинії та айстри. Це такі культури, з якими не варто поспішати. Щороку виникають запитання, коли ж посіяти? Не поспішайте, від посіву до висадки місяць, максимум півтора, якщо ви хочете висаджувати розсадою. Можна і прямим посівом посіяти. Головне, обирайте найсвіжіше насіння айстр, бо воно дуже швидко втрачає свою схожість. І більшість невдач з айстрами саме через низьку якість посівного матеріалу. То я вам бажаю квітучих садів, гарних здорових рослин. Ставте свої вподобайки, лишайте коментарі на підтримку каналу і до зустрічі у нових відео.